Ці дрібнички коштували у Німеччині новоприбулим водіям водійського посвідчення і багатьох тисяч євро штрафів. Тому слухай уважно. При звуженні дороги з трьох або двохполосної дороги автомобілі мають зливатися в одну полосу по черзі. Зазвичай у таких випадках діє принцип чередування. Одна машина з однієї полоси, одна машина з вашої. Так рухаються обидві полоси. Неодноразово таке зустрічав. Правило називається Reißverschlussverfahren. Мало не забув, як мене нещодавно на сто євро штрафанули за те, що я припаркував авто над каналізаційним люком. Вас також штрафували чи тільки в мене таке було? Мій вчитель по водінню завжди на мене матом німецькою сварився. Казав, якщо дозволено їхати п'ятдесят кілометрів на годину, то ми п'ятдесят їдемо, а не сорок або шістдесят. Наголошував, що ми в Німеччині, а не в Україні. І навіть казав, що треба зупинятися перед зеброю, щоб пропустити пішоходів, бо у нього було багато наших, і вони чогось пропускали тільки тоді, коли людина вже посередині пішохідного переходу. Це неправильно, і треба дотримуватися правил пропуску пішоходів. Щоб ви порадили новачкам у Німеччині. Напишіть у коментарях, перескажу у наступному відео. Продовження читайте в описі під відео.